Отже, любі мої третьокласники, проводимо дослідження. Що я роблю? Я запалюю свічечку. Що ми бачимо? Свічка наша горить? Горить, так. Якщо я візьму банку, накрию нашу свічечку, подивіться, що відбувається. Горить свічка? Відповідайте.
Да.
Так, горить.
Да.
Ну, спостерігаємо, що буде далі. Так, що відбувається із нашою свічечкою?
На поту.
Потух.
На поту.
На поту.
А хто пояснить, чому свічечка потухла? Ваня піднімає ручку, будь ласка, Ваня.
Тому що кисень не поступає до банки, і без кисня свічка не горить.
Так, дякую, Ваня. Максим.
Я погоджуюсь з вами.
Погоджуєш, погоджуєшся з Ванею. Так, той кисень, який був у нашій банці, він скінчився, так? Тобто